Відновлення роботи ливарних підприємств України. Тому що якщо не ми, то хто ще зробить роботу ливарника легшою, а продукцію кращою? Наступне питання. Вас вітає Денис Бурдін. Я є директором компанії «укрфаворит». В цій компанії я працюю вже майже сім років. Так, наша компанія є лідером з постачання якісних матеріалів для ливарних підприємств. Це завдяки нашій команді, яка віддана своїй справі та піклується про кожне підприємство, вчасно забезпечуючи їхні потреби в матеріалах. Так і було, про це можна довго розповідати. Але головне полягає в нашому бажанні долучитися таким чином до відновлення роботи ливарних підприємств України, що ми і зробили. Глобальні проблеми, на мою думку, полягають в тому, що завтрашній день дуже важко було спланувати, як нам, так і всім підприємствам. Тому, маючи власний досвід роботи кожного підприємства, ми робили замовлення на виготовлення матеріалів, не маючи підтвердженої потреби від клієнтів, тому що не було планів взагалі. В управлінні компанії змінилось геть усе, тому що раніше нас було багато, кожен співробітник відповідав за довірену йому частину роботи. Зараз нас залишилось тридцять відсотків, тому довелось одному співробітнику виконувати роботу за трьох-чотирьох людей одночасно. Але ми всі були націлені на результат, який ми повинні були отримати. Відмінність від конкурентів полягає в нашій команді. В даному випадку маю на увазі відданість своїй справі, де кожен розуміє, що від нього залежить дуже багато для того, щоб всі підприємства були забезпечені якісними матеріалами у разі необхідності. Тому що якщо не ми, то хто ще зробить роботу ливарника легшою, а продукцію кращою? Якщо клієнт має наміри отримувати кваліфіковану технічну допомогу, а головне – вчасно отримувати свої потреби в матеріалах та не замислюватись над цим, де їх брати, вони повинні обирати «укрфаворит». Я не можу розкрити усі плани, але скажу так, у нас є мета, до якої ми впевнено крокуємо, та неодмінно дійдемо до неї. Україна. Я хочу безпосередньо бути причетним до розбудови нашої держави. Звісно, також є підтримка моєї сім'ї, яка завжди надихає мене до всього найкращого заради них. Побажаю скорішої перемоги, хай все буде Україна!